Дуже важливе питання для нас, і ми, чесно кажучи, підбирали тимчасові екзаменаційні центри. В першу чергу, головне питання – це щоб було сховище. У нас будуть центри, які мають сховище, і центри, в яких можуть в сховищі проходити е, процедура тестування. Значить, ну, про це ви дізнаєтеся вже, коли тільки прибудете на пункт тестування, зараз я розголошувати не буду. І взагалі з метою безпеки ми не розголошуємо графік проведення і хто куди буде добиратися. Тобто це ви, ви, ви дізнаєтесь зі свого персонального кабінету, і велике прохання не розголошувати цю інформацію, де ви будете проходити, коли ви будете проходити. Ви отримали запрошення, там вказано, коли і куди ви повинні з'явитися. Значить, я вже казав, що треба доїхати, скажімо, своєчасно, но можуть бути нюанси. Ви їхали і по дорозі пролунала повітряна тривога. Ваші дії. Значить, перше, ви повинні знайти найближче сховище, щоб, скажімо так, перечекати цю повітряну тривогу. Далі. Е, можна, якщо, скажімо, ще дозволяє час, перезвонити на, скажімо, Одеський регіональний центр, повідомити, що у вас от таке трапилося. Далі ми будемо вже по часу дивитися, що відбувається. Якщо ви встигаєте до десятої години зайти в пункт тестування, то все нормально, ми працюємо. Якщо ні, якщо затягнулася ця повітряна тривога, значить ви все, все, все рівно повинні прибути до е, пункту тестування, але вас там фіксують, що ви спізнилися з поважної причини, з того, що була повітряна тривога і, ну, в дорозі. І далі е, буде вирішитися питання допуску вас на додаткову сесію. Тобто вже проходити з усіма іншими ви тестування не будете мати можливості. Далі, ви своєчасно прибули на пункт тестування, у вас все нормально, почали працювати, повітряна тривога. Значить, інструктор вам дає команду, як ви збираєтесь, йдете за інструктором, чи в сховище спускаєтесь, ну, сховище, да, бо чи нема куди, тобто ви можете взяти свої особисті речі зі стола, бо телефон, там може позвонити рідним, щоб не хвилювалися, таке інше. Тобто це все допускається. Але коли завершена повітряна тривога, знову підіймаєтесь до своєї аудиторії, знову складаєте речі, свої особисті речі на стол для особистих речей і продовжуєте працювати з того моменту, де ви перервали працювати. Це в випадку, якщо повітряна тривога триває не більше там півтори-дві години. Якщо дуже затягнувся цей процес, і е, ми бачимо, що вже нереально завершити тестування в цей день, то тоді е, вас буде спрямовано на додаткову сесію, і те ж саме ви перейдете в додаткову сесію. Ну, сподіваюся, що цього не буде.